Доброго дня! В цьому відео поговоримо про практичний досвід перетину державного кордону за новими правилами чоловіками віком від 18 до 23 років. Як відомо, на минулому тижні на засіданні Кабінету міністрів України було внесено зміни до постанови 57 Кабінету міністрів і надано дозвіл на перетин державного кордону під час воєнного стану всім чоловікам віком від 18 до 23 років. Як вже стало зрозуміло із тексту самої постанови та з практичного досвіду стосовно перетину державного кордону, перетинати державний кордон мають право абсолютно всі чоловіки віком до 23 років, незалежно від категорії військового обліку. Тобто це можуть бути призовники, військовозобов'язані та резервісти. Проте все-таки деякі категорії чоловіків обмежені у праві на перетин державного кордону. Тому в даному відео розберемо, які труднощі зараз виникають під час реалізації даного права та кого все-таки можуть не випустити за кордон під час воєнного стану. В першу чергу не можуть за цією підставою виїхати чоловіки, яким до 23 років, але які працюють в державних органах, органах місцевого самоврядування, а також які займають наступні посади, які, відповідно, ви можете бачити на екрані. Для них право на перетин державного кордону надається тільки у службове відрядження. Для призовників, тобто це чоловіки віком до 25 років, які перебувають на обліку призовників та не підлягають мобілізації, суттєвих проблем в сфері перетину кордону не спостерігається. Для них потрібно обов'язково мати військово-обліковий документ. Він може бути або в електронній формі, тобто резерв плюс QR-код, або в письмовій формі, письмовий військово-обліковий документ або посвідчення про приписку до призовної дільниці. Стосовно перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками певні труднощі виникають. В першу чергу перетнути державний кордон не можуть чоловіки, які перебувають в розшуку ТЦК за порушення правил військового обліку. Найпоширенішими причинами такого розшуку може бути непроходження військово-лікарської комісії, неявка по повістці, невчасне взяття на військовий облік та інші причини. Відповідно, за умови наявності такого розшуку перетнути державний кордон неможливо. Перевірити, чи перебуваєте ви в розшуку, можна онлайн через мобільний застосунок Резерв Плюс. Якщо у вас є відмітка про розшук чи про порушення правил військового обліку, можна спробувати подати онлайн-заявку через Резерв Плюс на отримання постанови від районного ТЦК та сплатити штраф за порушення того чи іншого правила військового обліку. Таким чином вдасться доволі швидко зняти розшук та відповідно перетнути державний кордон. Також є категорія чоловіків, які взагалі не мають військово-облікових документів або не перебувають на військовому обліку. Таким чоловікам також неможливо перетнути державний кордон. Для тих, хто не перебуває на військовому обліку, необхідно звернутися до районного ТЦК за адресою реєстрації місця проживання та написати заяву про взяття на військовий облік. Військовозобов'язаним чоловікам також необхідно мати підстави для відстрочки від мобілізації.
Адже за умови відсутності таких підстав може бути мобілізація на військову службу. Чоловіки, які перебувають за кордоном і не перебувають на військовому обліку, можуть скористатись механізмом дистанційного взяття на військовий облік шляхом звернення до ДП «Документ» з метою виготовлення закордонного чи внутрішнього паспорта. Якщо підвести перші підсумки стосовно практики перетину державного кордону, тоді дійсно зараз Прикордонна служба України надає дозвіл перетинати кордон всім чоловікам віком від 18 до 23 років, незалежно від категорії військового обліку. Основні причини відмови в перетині державного кордону є перебування в розшуку за порушення правил військового обліку або відсутність військово-облікових документів. В таких проблемах потрібно буде сплатити штраф, зняти розшук або стати на військовий облік в районному ТЦК. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання чи вам потрібна допомога в сфері перетину кордону, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».